Добрий день, наші любі малята!
Добрий день, наші любі малята! Ми знову вас вітаємо в нашій групі «Берізка». Вітаємо вас всіх з початком навчального року.
Діти, сьогодні в нас перший день осені. А чи знаєте ви, чим цей день ще особливий? Так, 1 вересня всі відзначають День знань. І в цей день не тільки діти, а ще й дорослі стають трішки молодшими. Тому що всі, і ваші матусі, і татусі, люди навколо, і навіть наш славетний президент навчалися в школі. І 1 вересня вони пригадують цей славетний день, коли вони пішли до школи. Отже, сьогодні ми з вами також святкуємо День знань. Діти, незамінним помічником дітям у школі є шкільний портфелик. А давайте пограємо в гру «Збери шкільний портфель». Малята, погляньте, ось наш шкільний портфелик. Які речі ми до нього покладемо, щоб взяти з собою в школу, а які ми залишимо вдома? Погляньте, речей в нас дуже багато. Подивіться уважно, що нам треба в школі. Книжки, ще зошити, лінійка, олівці, фарби, глобус, ножиці, так, резинка, простий олівець. А чи потрібні будуть нам в школі автомобіль, лялька, літачок, будильник, м'ячик, зайчик? Ні, ці речі нам не потрібні. Давайте перевіримо. Погляньте, всі зайві речі в нас почали хитатися. Значить, ми назвали все з вами вірно.
Не хвилюйтеся, скоро й ви всі підете навчатися до школи. Час мине, малята, дуже швидко, але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого дізнатися і навчитися. Чимало нового і цікавого чекає на вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок.
Малята, в садочку у нас дуже багато цікавих занять на вас чекає. І ми вже з вами багато чого навчилися. А давайте пригадаємо, що і на якому занятті ми з вами вивчаємо. Погляньте, що підказують нам ці картинки, що на наших заняттях з розвитку мовлення ми з вами розмовляємо, складаємо різні розповіді, вивчаємо вірші. А це яке заняття? Ви здогадалися? Ну, звичайно, це заняття з математики, так, тому що саме на ньому ми вивчаємо цифри та геометричні фігури. А як ви гадаєте, а це яке заняття? Заняття, на якому ми з вами розмовляємо про професію людей, поведінку між людьми, про нашу країну, наші звичаї, називається ознайомлення із соціумом. А це яке заняття, здогадалися? Я сподіваюся, що це ваше одне з найулюбленіших занять. Це заняття зліплення, звичайно. Ми на ньому працюємо з пластиліном, з тістом. А на якому занятті ми працюємо з цим інвентарем? Так, це заняття з малювання. А чи малюємо ми тільки фарбами? Ні, також ми малюємо і олівцями. Погляньте, що робить дівчинка? Яке це заняття? Ну, звичайно, це заняття з конструювання, на якому ми з вами з різних матеріалів щось цікаве будуємо. Малята, а заняття, на якому ми з вами розмовляємо про все, що оточує нас в природі, а також предметний світ, називається ознайомлення з предметним світом, також з природою. І також я сподіваюся, що це ваше улюблене заняття. Називається воно як? Аплікація. Звичайно, це аплікація.
Але крім навчання, малята, треба пам'ятати і про безпеку. Зараз, малята, ми дуже часто чуємо повітряну тривогу. Коли лунає цей сигнал, пам'ятайте, що треба підійти до дорослих і прямувати в укриття. Наступне правило, яке я хочу з вами пригадати, це не чіпати незнайомі предмети, та також не підбирати іграшки, які можуть бути дуже яскравими і гарними, тому що це може бути дуже небезпечно. Наступне правило, яке я хочу з вами пригадати, це не чіпати незнайомі предмети, та також не підбирати іграшки, які можуть бути дуже яскравими і гарними, тому що це може бути дуже небезпечно.
Також згадаємо правила переходу через дорогу. Отож, коли, малята, ви переходите дорогу, обов'язково треба тримати дорослих за руку і спостерігати за сигналами світлофору. Гадаю, ви не забули, який колір що позначає. Також, малята, хочу нагадати вам про безпечну поведінку на дорозі. Перше, не можна грати біля проїжджої частини, особливо коли у вас дуже стрибучий м'ячик поруч. Отож, малята, піклуйтеся про своє життя.
Не нехтуйте правилами безпечної поведінки.
На цьому, малята, наше перше заняття в цьому навчальному році надходить до кінця. А ми чекаємо вас на наступних наших заняттях.
До наступних зустрічей!